Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас четверте лютого і ми будемо проводити зимове щеплення винограду новими сортами, яких в мене ще немає. В деяких, в деяких випадках я буду брати цілу бруньку, а в деяких випадках я буду використовувати тільки півбруньки. Щеплення я буду проводити покращеною купуліровкою. Значить, нам знадобиться для цього сікатор, прививочний ніж. Для обмотки я використовую е, простий одноразовий пакет, нарізаний лезвієм. Для того, щоб не перепутати деякий сорт, я буду використовувати для маркування малярний скотч е, та чорний фломастер. В якості підщепи я буду використовувати сорти винограду, які я вирішив перепривити. На ці більші корні я буду щеплювати дорожчі сорти, але щоб усього хватило, я ще буду використовувати ось таку школку, та яка у мене осталася. Перший наш черенок — це Аліса в країні чудес. Значить, як правильно розрізати вічко навпіл? Черенки, в першу чергу, я всі черенки, хоч я їх брав для щеплення, але вони були товсті, для того, щоб їх удобніше було розрізати. Значить, від вічка відступаємо десь пів сантиметра. Подрізаємо. Так, далі беремо ніж. А і ще забув сказати, бажано на ліву руку, якщо ви правша, надівати перчатку, тому що вирогідність того, що ніж спорсне, дуже великий. Так, потім треба поставити ніж по центру бруньки. Тобто спочатку ми розрізаємо не сам чубук, а розрізаємо іменно бруньку. Вище камеру, бо я не бачу. Так. Якщо одна сторона буде більша, а друга менша, це також нічого страшного в цьому немає. Так як у мене вийшло не зовсім рівно. Що ми ще попрактикуємося. Так, і одрізаємо. Далі ось ці частини потрібно запарафінувати. Далі беремо наш чубучок, макаємо його у віск, стряхуємо і кидаємо в холодну воду. Довго не треба, десь на секунду. Раз. І у воду. Так, беремо нашу підщепу. Зараз я її заріжу. Сантиметра два з половиною, напевно, три. Значить, зарізати буду збоку, тому що в розщеп, ну, в розщеп буде трохи на меншому чубучку. Так. Зарізав. Робимо язичок.
Так. Получилось. Це поки ложимо в сторону. Я беру ту частину, там де я одрізав, що вона получилася товща. Теж зарізаємо. За рахунок того, що воно запарафіноване, з нього не буде виходити волога. Так, зарізали. Трішки неудобно, ну нічого. Так, і знову робимо язичок. Дуже великої точності тут не вийде, але вона й не потрібна, тому що воно ще повинно заплестися все калюсом. Так. Значить, робимо так, щоб воно було під одну сторону. Беремо нашу обв'язку. Лівою рукою придержуємо, щоб вона держалася, а правою намотуємо. Ну, хто лівша, намотує лівою. Намотали. Ось так воно вийшло. Зараз покажу ще декілька варіантів. Після обв'язки обов'язково саджанець ми підписали. Так, беремо другу підщепу, зрізаємо її. Це нам не потрібно. Так, ось що у нас виходить. Це, цей спосіб буде в розщеп. Чому в розщеп? Тому що вона вийшла тоненька і покращеною купуліровкою тут не вийде. Воно хоч і тоненьке, але в процесі росту воно все одно все затягне. Для того, щоб краще було сюди його вставити, спочатку я вставляю ножа, у нас з'явився такий розщеп. А потім спокійно вставляю наш чубучок. Клац. І підправляємо. Дивимося, щоб заховався з однієї сторони завіск, а з другої сторони заховався, заховалось місце зрізу. Також лівою рукою затискаємо з однієї сторони. Так, ось такий получився саджанець.
Получилась у нас ось така купка щеплених саджанців. Деякі з них я прищеплював покращеною куполіровкою, деякі в мене получилися в розщеп, а також одні я вічко різав пополам, а інші щеплював цілими. Також для нашої стратифікації потрібно зробити правильну вологість тирси. Вона має бути така, що якщо її взяти в руку, зжати, з неї не виступає волога, але в той же час вона легенько тако розсипається. Далі нам потрібен контейнер, в який ми будемо заложувати тирсу в переміжку з саджанців або навпаки. В контейнер у нас йде ця коробка картонна. Всередині вона вистелена із плівки, для того, щоб не розмокала. Контейнер ми поставили під углом. Дно контейнера ми засипали на сантиметрів п'ять тирси, бік на сантиметра два. Потім беремо наші щепи і виложуємо один біля одного. І у нас буде такий собі торт. Один шар тирси, другий шар щепи. Виложили саджанці, потім присипаємо знов тирсою. Сантиметра два-три буде достатньо. Також я ще щепив на чубуках без кореня, при тому я на них позрізав вічки, тобто осліпив. Порівняємо цю підщепу із тією, яка є корінь у неї, і будемо бачити, яку краще використовувати. Наш контейнер повністю заповнений. Ми поставили на нього дату для того, щоб не забутися, коли він був готовий. Далі нам потрібно, щоб температура нашої тирси була від двадцяти до двадцяти п'яти градусів по Цельсію. Так що думайте, можна однією стороною поставити її до батареї, але на певній відстані, для того, щоб, можливо, у когось є термометр, ставте сюди термометр і будете знати, більше двадцяти п'яти градусів воно може прогнити. Але і менше двадцяти буде слабо утворюватись калюс. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк. Також буде продовження цього відео, що сталося з тими чубуками. А також напишіть коментарі, що ви взагалі думаєте про цей спосіб, чи доречно різати одну бруньку для того, щоб отримати два саджанця, чи це просто порча матеріалу. Все, що думаєте, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, далі буде багато чого цікавого.